Продовжуємо викопувати пеньок. Доброго вечора. Ми з України. Нам на допомогу прийшла Віка. Віка буде допомагати. Мені на допомогу прийшов Вітя. Вітя, ти будеш допомагати?
Буду допомагати.
Ось це пеньок та дві мої перчаточки. Оце ми настільки вже заглибились. Це залишки давньоримського тротуара. Оце головний корінь, це додатковий корінь. Тут все погнило. І тут ще два невеличких кореня, і, можливо, там ще один корінь. Тобі подобається ця робота, Віктор?
Хороша робота копати.
Ти молодець.
Археологом працювати.
Ким працювати?
Археологом.
Ти молодець. Ти будеш як пан Копай?
Як пан Копай.
Молодець. Віка, а тобі подобається викопувати пеньок? Подобається? Скажи, Віка, подобається? Ну тоді кажи нам до побачення. Ні, ти ось сюди, у смартфон кажи, ось так. До побачення. Ідемо копати далі.